Звернутися до президента Петра Порошенка прагнули сьогодні депутати на 33-й сесії Вінницької обласної ради. У відповідному документі вимога вжити заходів щодо стабілізації курсу гривні, звільнити голову Нацбанку Валерію Гонтарєву та покарати винних у вечірньому розгоні мітингувальників під НБУ. За переконанням обранців, люди відстоювали свої права, адже за нинішнього курсу долара платити по кредитах просто не до снаги.
Ми маємо зовнішню агресію. Завтра ми будемо мати ще повноцінну громадянську війну. І нашу позицію повинна почути наша влада.
Роз'яснити ситуацію з обвалом гривні взявся начальник управління Нацбанку у Вінницькій області Анатолій Педоренко. За його словами, лише за останні півроку в регіоні сума депозитів знизилась на півмільярда гривень та 115 мільйонів доларів. Причина – недовіра до банків. В той же час валютчики нагрівають на цьому руки.
Зрозуміло, що такі курси є спекулятивними, нічим не обґрунтовані, проте важелів впливу на дану ситуацію в нас в регіоні немає. Сьогодні ми чекаємо, безпосередньо розглядається питання Міжнародного валютного фонду кредит. Якщо поступить туди, то зміниться курс. Якщо не поступить, не зміниться.
Оскільки в цій ситуації більше питань, ніж відповідей, депутати все ж спробували включити звернення до порядку денного. Втім, необхідної кількості голосів не вдалося назбирати. Із 78 обранців, які зареєструвались на початку сесії, на момент розгляду цього питання залишилось 56. Тож погодились написати колективне звернення після сесії. Серед іншого, вирішили надіслати листа і російському президенту з вимогою звільнити Надію Савченко. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «ВІТА».